Вітаю! Реформація та поширення нових ідей у Європі. Що таке реформація і як та чому почався цей релігійно-суспільний рух? Реформація – це суспільно-релігійний рух в Європі в 16-середині 17 століття, спрямований проти зловживань католицької церкви та церковних діячів, прихильники якого виступали за оновлення, демократизацію церковних порядків. Дослідники по-різному трактують реформацію. Одні вважають її церковним розколом, інші – поверненням до витоків християнства. Причини реформації – невдоволення зловживанням католицької церкви, це продаж індульгенцій та платні обряди, неприйняття консервативної політики та монополії на тлумачення Біблії, богослужіння лише латиною, відсутність зрозумілого пояснення догм для простих вірян, відсутність доступу простого люду до Святого Письма, винахід друкарства сприяв швидкому поширенню релігійних ідей та перекладів Біблії, збільшуючи кількість освічених людей. Також варто згадати про політичний аспект реформації, адже на початку XVI століття вплив Папи Римського в багатьох європейських державах помітно зменшився, оскільки посилилася влада світських правителів. Монархи вважали, що Римська католицька церква має надто значні прибутки та маєтності. Початок реформації в Німеччині – Мартін Лютер. Якщо батьківщиною відродження вважають Італію, то реформація розпочалася в Німеччині. На початку XVI століття землі цієї держави були роздроблені на десятки князівств, які своєю чергою входили до Священної Римської імперії німецької нації. Зауважимо, що влада імператора не була спадковою, його обирали князі, курфюрсти на спеціальних зборах. Через відсутність політичної єдності Римська католицька церква забезпечила в німецьких землях особливий статус. За відсутності сильної центральної влади в роздробленій Німеччині Римсько-католицька церква здійснювала великі політичні угоди. Окрім того, найвище духовенство володіло значними угіддями та статками і залежало тільки від Папи Римського. На початку XVI століття ці стани суспільства були невдоволені такою ситуацією. Потрібна була іскра, щоб протестні настрої набули форми антицерковної боротьби. Спалахом стали викривальні промови монаха і доктора богослів'я з університету міста Віттенберга Мартіна Лютера.
Ідеї реформування церкви існували і до Лютера. Це були Вікліф, Гус, але їм бракувало широкого поширення, яке забезпечив винахід друкарства. 31 жовтня 1517 року Мартін Лютер оприлюднив свої 95 тез у Віттенберзі, викриваючи зловживання та корупцію католицького духовенства, зокрема продаж індульгенцій. Ці тези швидко розійшлися Європою завдяки друкарству та німецькомовному перекладу, що здивувало самого Лютера. Лютер був членом церкви і не мовчав, він був проти індульгенцій. Для Лютера Біблія повинна була дійти до людей. В ту епоху лише кілька родин мали Біблію. Лютер казав, що духовність не має грошового еквіваленту, тобто не можна купити спасіння та прощення. Поширення ідей Лютера призвело до зародження протестантизму. Папа Лев X відлучив Лютера від церкви, але той не злякався, написав нові критичні твори та публічно спалив папську булу. На Вормському рейхстазі імператор Карл V викликав Лютера. Внаслідок Вормського едикту Лютера оголосили єретиком, а його твори спалили. Перебуваючи в замку Вартбург, Лютер переклав Новий Завіт німецькою та написав полемічні твори. Багато німецьких князів підтримали Лютера проти папи та імператора, що призвело до створення військових союзів і тривалого протистояння. Поширення реформації ідеї Жана Кальвіна. Розгляньте портрет засновника однієї з протестантських церков Жана Кальвіна, яким його зобразив художник. Мартін Лютер надихнув інших богословів, зокрема Ульріха Цвінглі у Швейцарії, якого вважають ідеальним пастором та героєм реформації. Цвінглі виступав проти подорожей до святих місць, поклонінням іконам, посередництва католицької церкви, індульгенції, мощі, чернецтва, целібату. Він обстоював республіканський устрій церкви та демократію, замінив латину на німецьку в богослужінні та скасував деякі церковні збори. Цвінглі загинув як пастор. Ще одним важливим напрямом протестантизму стала ідея Жана Кальвіна. Кальвін, юрист за освітою, підтримував реформацію, переслідуваний за віру, оселився в Женеві. Ідеї Кальвіна здобули широку популярність, особливо в Женеві.
де встановилася теократична диктатура. Духовенство мало повну владу, а незгідних позбавляли прав і навіть страчували. Наприклад, Мігеля Сервета було спалено за єресь. У Женеві були введені сурові обмеження на розваги та поведінку, а також заохочувалися доноси. Незважаючи на це, кальвінізм приваблював своєю демократичністю та поширився в багатьох європейських країнах, а пізніше в Америці. На українських землях кальвінізм приваблював шляхту, головним чином ідеї секуляризації, вилучення церковних маєтностей. Ви можете порівняти вчення Мартіна Лютера та доктрини Жана Кальвіна. Досліди. Виконай завдання. Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною.